І там все це прописується, розписується, цитати, е- відео вирізається. Тобто, ну тут нічого ж не доліпиш. Я ж не додам до ваших слів щось і не підфігурую, не, ну, не під, підлаштую щось під там свої якісь бажання. Ви сказали, да й сказали. Тобто треба ще дивитися, кому не те, що належить, а під, з ким цей, а під ким цей, або е, ну, хто генерує, хто продукує цю інформацію, правда?
Тут, тут питань немає. Якщо Новини Лайв вирішили вкинути якийсь фейк на своєму telegram-каналі, да, тобто приходиш якби і до новин лайв і при, пред'являєш претензії.
Так ви прийдете нам так, як накинете тут, дійсно, дійсно. Да.
А
Правильно?
Але, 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 якщо я захочу е, е, зробити інформаційну атаку на Новини Лайв,
коли це щось незрозуміло,
Так, так,
ну, наприклад, да, то я пішов, створив те, е, telegram-канал під назвою Новини Лайв і пишу там всяку, ну, таку всячину, яка підриває взагалі авторитет телеканалу.
так, так.
І ніхто цього зупинити в telegram не може.
Пане Дмитре, секунда.
Тому, тому,
Секунда зупинка. У нас два мільйони триста тисяч підписників. Я прокоментую два речення, роз, розірве вас просто як е, мавпа газету.
ну, слухайте, е, з сучасними рівнями, сучасними рівнями ботоферми, якщо у мене є гроші, які я отримав там від е, Володимира Путіна, да, і, наприклад, вирішив зробити такі, да, то тоді, ну, я, ну, я вам кажу просто ситуацію, яка реально відбувається в telegram-каналі.
Ну, якщо від Володимира Путіна, то можливо, да.
Просто в перших особах, щоб ви розуміли, що це абсолютно реалістична історія. Тому telegram-канал, точніше telegram, як сервіс в Україні потрібно закрити. Я саме цьому про це говорю. Тому що коли ви говорите про telegram-канал, е, е, теле, телеканал Live, то це правдива інформація, яку ви подаєте і тут, і там.
Ну, я про Ютуб кажу і про telegram, так, про, про можливості наші, так. Ну,
Фактична, фактологічна інформація.
пане Дмитре, вона в живому ефірі йде.
Але, але інформація і дезінформація якраз вона і заключається в тому, що дезінформація і пропаганда подається там, де є дуже багато правдивої інформації.
От що найголовніше. Це праві праві. І вкрапляється туди, вплітається туди якісь там фейки, все.
Ви розумієте? Абсолютно. Абсолютно. Тому ви якраз виконуєте завдання подачі цієї правдивої інформації фактологічно, а далі всі інші будуть робити дуже багато неправдивої дезінформації.
Ну, принаймні, можна погоджуватися, можна не погоджуватися, але це йде а, суб'єктивна точка зору, це ваші фахові оцінки, на які ви маєте своє і право, і е, можливість висловитись а, абсолютно вільно і без е, різних моментів.
У всякому разі, не анонімно, а від першої особи.
Да, я обожнюю цю назву. У мене дві, дві передачі на двох каналах була саме на радіо і на телеканалі. Саме називались «Від першої особи», тому що в цьому вся філософія. І от тут формат якраз такий і є. Шановні, я щиро дякую вам за участь в передачі. Приходьте, не забувайте. Народний депутат України Олексій Мовчан, заступник голови комітету з питань економічного розвитку, і Дмитро Васильєв, він є президентом розвиткової агенції досліджень та аналітики «Рада», політичний експерт, були е, гостями нашої першої години нашого вечору.